Керівницю благодійного фонду у Луцьку підозрюють в організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Повідомляють, що лучанка мала спільника і разом з ним пропонувала чоловікам призовного віку виїхати з України. Як спосіб обрала систему «Шлях».
Чоловікам призовного віку пропонували виїхати за кордон під виглядом водіїв, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги або вантажів для потреби ЗСУ. Це надавало їм право безперешкодно виїхати за межі України, а деяким ухилитись від мобілізації.
Для тих, хто хотів виїхати за кордон тимчасово, послуга вартувала 3 тисячі доларів. Для охочих виїхати назавжди – 4 тисячі. Благодійницю та її спільника затримали на гарячому під час чергової передачі грошей, цього разу 2 тисяч доларів.
Встановлено, що у період з 24 лютого по вересень 2022 року близько 300 чоловіків призовного віку перетнули кордон у якості водіїв-волонтерів цього фонду. Законність перетину наразі перевіряють правоохоронці.
Виявилося, що йдеться про керівницю благодійного фонду «Допоможемо разом Україні» Наталію Кушнір. Це скандально відома персона у Луцьку. У місцевих медіа можна знайти повідомлення про те, як вона свого часу скупила більше двох десятків квартир у місті і судиться з банками за кредити, які брала під заставу цих осель. Жінка скуповувала апартаменти на перших поверхах, переробляла їх під офіси, магазини, перукарні, салони краси. Згодом у цих приміщеннях накопичувалися мільйонні борги за комунальні послуги. В офісі її благодійного фонду, розміщеного у Луцьку на проспекті Відродження, ми не застали ні Наталії Кушнір, ні узагалі когось з причетних до фонду. Усі двері зачинені, крім головних. Нині тут діє благодійна їдальня, якою опікується переселенець Харкова Артем Бєлих.
Коли ми сюди приїхали, вона одна з, ну, якби, таких людей, яка прийняла, допомогла, чим змогла. Тобто допомогла там речами, десь ліжками, десь якими-то відносинами, тобто допомогла цим приміщенням.
Чоловік розповідає, що у квітні домовилися із Наталією Кушнір про те, що будуть використовувати частину приміщення як благодійну їдальню. Крім того, 4 місяці тут по неділях проводили богослужіння. Про останній інцидент, каже, нічого не чув.
У нас з Наталією була суто, ну, співпраця з фондом от в такому форматі, який що ми зараз працюємо. Далі я, ну, тобто, некомпетентний, не розумію.
В офісі генерального прокурора повідомили, що під час обшуків у благодійному фонді вилучили бланки заяв від водіїв з копіями документів, списки осіб, які вже сплатили за послугу, документи щодо гуманітарних вантажів, мобільні телефони, а також значні суми грошей у різній валюті. Де наразі перебуває підозрювана, вдома чи у СІЗО, правоохоронці не кажуть. 12 канал буде стежити за цим скандалом. Як то кажуть, далі буде. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.